Напередодні святкування шістдесят восьмої річниці перемоги в Слов'янському районі пролунав вибух. На снаряді часів Великої Вітчизняної підірвався чорний археолог. восьмого травня двоє товаришів з Краматорська, які впродовж тривалого часу займалися пошуками артефактів часів Другої світової війни, приїхали до лісу в Слов'янському районі. Там розійшлися у різні боки. У зазначений час в умовному місці один з них так і не з'явився. Другий чоловік розпочав пошуки і знайшов товариша лише надвечір дев'ятого травня і звернувся до міліції.
В ходе осмотра сотрудниками следственно-оперативной группы было установлено, что потерпевший разбирал э, минометную мину времен Великой Отечественной войны, в результате чего произошел взрыв, от которого последний скончался на месте. Данный факт внесен в единый реестр, открыто уголовное производство, в ходе которого проводятся следственные действия, назначен комплекс экспертиз.
Якщо призначені експертизи, судова медична та вибухотехнічна, доведуть, що сорокатрирічний чоловік загинув через власну необачність, справу закриють.